Буквально с первого дня начала войны э, ребята из третьего полка э, выполняли задачи здесь под Киевом. Э, Мосты, переправы, каналы логистики, каналы топлива. Их задача была не подпустить сюда врага любой ценой.
Боже духів і всього тілесного, ти смерть подолав і владу диявола знищив. Сам, Господи, упокой душі спочилих воїнів у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, там, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання.
Робота була постійно двадцять чотири на сім. Раз був там приїхати, поставити рюкзак, привести все в порядок. Інколи подав можливість перепакувати рюкзак, отримати завдання і вирушати в район виконання.
Усякий гріх, що вчинили вони, словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости.
третьего марта две тысячи двадцать второго года э, приняла неравный бой и героически погибла группа бойцов третьего полка сил специальных операций. Была атакована одна машина, она взорвалась, вот, и ребята смогли ее покинуть, э, занять круговую оборону. Вторая машина, группа могла уйти, у нее была такая возможность уйти, но командир принял решение не бросать своих, дал команду к бою, и ребята заняли круговую оборону двумя машинами и приняли бой.
Вони гідно прийняли цей бій, захищалися як могли, допомагали одне одному і не кинули.
Ребята очень э, долго держались. По рассказам местных жителей, это было там не пять и не десять минут. Бой был очень тяжелый, бой был длинный.
Сім героїв: старший сержант Ковалик Антон Вікторович, молодший сержант Браниш Сергій Володимирович, штаб-сержант Кожевніков Сергій Олегович, старший солдат Гушан Іван Георгійович, старший солдат Кінша Олександр Геннадійович, головний сержант Подолець Ігор Арестович, солдат Заполотнєв Сергій Вікторович. Перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну вони стали на захист державного суверенітету та територіальної цілісності нашої держави.